Додаткова винагорода у сумі 30 тисяч та 100 тисяч гривень, кому не будуть виплачувати у 2023 році. Друзі, Кабінет міністрів 20 січня своєю постановою номер 43 вніс зміни у постанову номер 168. Звучить вона так. Питання деяких виплат військовослужбовцям, особам рядового і начальницького складу, поліцейським та їх сім'ям під час дії воєнного стану. А саме, були внесені зміни у пункт 1 абзац 1. З даного абзацу виключили такі слова: військовим прокурорам Офісу Генерального прокурора та співробітникам Служби судової охорони виключити із даної постанови. Що це мається на увазі? Це те, що виходячи із чинними змінами, які були внесені в постанову Кабінету міністрів номер 168, військовим прокурорам та співробітникам Служби судової охорони вже не буде виплачуватися додаткова винагорода в сумі 30 тисяч та 100 тисяч гривень на період війни. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо у вас виникають будь-які запитання, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.